Завітайте до найбільшого в Києві магазину запчастин для побутової техніки компанії SERVICE-MARKET. Ми знаходимось поряд з метро Почайна за адресою вулиця Вербова, сімнадцять В. У нас ви знайдете великий асортимент запчастин для пральних машин, плит та духовок, бойлерів, холодильників, кондиціонерів, пилососів, газових та електрокотлів, запчастини для професійного обладнання HoReCa та до іншої дрібної побутової техніки. В нашому магазині ви можете придбати як оригінальні, так і універсальні запчастини. Серед переваг нашого магазину найбільший в Україні асортимент якісних товарів, доступні ціни та кваліфікований персонал, який завжди допоможе вам підібрати необхідні запчастини. Також ви завжди можете замовити запчастини онлайн на нашому офіційному сайті сервісмаркет крапка ком крапка юа. Ми здійснюємо доставку у будь-яку точку України, а по Києву можлива доставка роздрібних замовлень кур'єром. Для майстрів, сервісних центрів та гуртових клієнтів у нас діють знижки та програми лояльності, адже ми зацікавлені у взаємовигідній довготривалій співпраці. Про умови індивідуальних програм лояльності та гуртовий сайт обов'язково розкаже ваш персональний менеджер. Звертайтесь, чекаємо на вас з нетерпінням в магазині на Почайній.